Дуже сподобалася кава. Угу. Всім привіт! Тут в мене червоний ніс. Ми в Ольштині. А в Торунь самі, напевно.
Я йду на йогу.
Кажу, Колі, плати за парковку, і я просто отак
Танчик такий цікавенький келих. М.
Чоловіка каву попросив. Буде куштувати. Всім привіт! У мене тут кавка приїхала від двадцять п'ять coffee roasters. У мене кава Тафлер. Ну що, давайте робити розпаковку. У мене кава з ароматом шоколаду, горіхів та нотками фруктів. У мене тут така турочка є, і я її хочу тут приготувати. Звісно, що у мене такої справжньої турки немає. Я тут не змогла її знайти, щоб така була пузатенька, а зверху завужена. Ну, маємо те, що маємо, але хочеться мені зварити в цьому. Що, давайте робити розпаковочку. Боже, який аромат! Я ще не відкрила, вже відчуваю. Вау! О! Ну що, погнали готувати? Я вже хочу приготувати. Давайте вже будемо готувати каву цю, таку смачнючу. Ах. Що, моя кавка постояла дві хвилинки. Прийшов час дегустації. Ах, пахнить дуже класно. М-м. Вона така м-м, кисленька. І дійсно у ній є такий цитрусовий присмак. До речі, кава двадцять п'ять coffee roasters натуральна і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому їх продукція смачна і корисна для організму. В асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. До речі, на носі свята, а у двадцять п'ять coffee roasters є спеціальні наклейки на різні події життя.
При замовленні повідомте менеджера, що ви хочете наклеєчку. Якщо хтось соромиться і не знає, яку замовити каву, ви не переживайте, бо в двадцять п'ять Coffee Roasters є особисті менеджери, які вам допоможуть підібрати саме ту ідеальну чашечку кави. двадцять п'ять Coffee Roasters для моїх глядачів зробили двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод OKSI двадцять п'ять дійсний місяць. Ви можете замовити своїм рідним подаруночок. Переходьте за посиланням, вибирайте, що вашій душі завгодно. Якщо не знаєте, що вибрати, пишіть їм в директ. Особистий менеджер допоможе вам підібрати ту саму ідеальну чашечку кави для вас. Це ідеальний подарунок, я вам говорю. Якби мені таке подарували на Новий рік або на Миколайчика, це було би вау. Насичена, смачна, з кислинкою. Пахнить так, що я вам не можу передати. М-м-м. Смачно. Зраночку чашечку такої бадьорої кавки. Це просто шик. Сьогодні перше грудня, перший день зими, і сьогодні розпочинаються мої влогмаси. Тому я би дуже сильно хотіла, щоб ви мене підтримали. Я буду старатися і намагатися виставляти влоги кожного дня, а я маю надію, що ви будете їх дивитися. Зараз у нас, вам малесенький спойлер, планується невеличка поїздочка, дуже цікава, дуже такий у нас реально буде влогмаси-влогмаси в началі грудня, а далі вже понесеться свята якісь. Мене трошечки підка-, підкачало, я тут, я тут вся знову п'ю. Для, для соплів, от соплів <laughs> почнуться такі зимові-зимові влоги. Тому приємного перегляду, надіюся, що ви цілий місяць будете мене підтримувати. Дивіться, у нас мінус вісім. І нас тут замило. Чоловік розгрібає. Холодрига, зима. О, натурально. Дивіться, ку-ку.
Ну, капець. Я йду на йогу. Сьогодні, до речі, двадцять сьоме листопада. Я вдягнула свій старенький пухан. Я не хочу. Ви б знали, як я не хочу. Я знаю, що я вийду з йоги, я буду дуже задоволена собою і взагалі, але ви б знали, як я не хочу туди йти. Ще, ще заняття на пів восьмого. Зараз я прийду додому, підзнімлю щось в Інстаграм, з'їм і буду монтувати влог. Боже, яка холодрига. Бачила, на Україні теж конкретно позамітало. І що, буду монтувати влог. Ой, бляха-муха, бляха-муха. І знову ляжу, напевно, <laughs> десь близько дванадцятої спати. Завтра на роботу мені, бо Коля вдома. У нас завтра мало роботи. Ще нам треба одну поїздочку зробити по моїх робочих справах. Я вийшла пізно. Тут треба машину прогрівати. <laughs> Хоч би не запізнитися. До речі, хотіла сказати, що сфера мого бізнесу набирає потрішечку оборотів. Чому я не можу не тішитися? Е, ті, кому я запропонувала, є декілька людей, яким це цікаво. І я впевнена, що ми будемо працювати з ними. І є пару людей, які мені написали, що хочуть зробити в мене замовлення, що мене теж не може не тішити. Реально, е, мої старання не йдуть вже. Люди бачать, що це не якесь там кидалово, що це класний продукт, якісний. Вони пишуть мені, бачать, що я задоволена, а я дійсно задоволена, бо такого це не можна награти, розумієте? От я така щира, як з вами, я така сама в житті, я така сама в Інстаграмі. Тільки от для мене Інстаграм – це щось таке нове, таке, ну, як маленька дитинка, знаєте, так для мене хвилююче це все. А Ютуб – це вже щось таке рідне, своє, ну от таке щось, ну, от як сім'я. Ви для мене сім'я. Я хочу для вас старатися, бо ви мої глядачі. І так само в Інстаграмі я хочу, щоб ця впевненість і ця моя така Типу, родинна атмосфера вся перенеслася туди. Хоча люди, які дивляться мій влог, дивляться Інстаграм. Я не знаю, чому для мене так.
Я вже повернулася додому. Бадік, почекай. І що я вам хочу сказати? Наколотила собі коктейльчик в такий цікавенький келих. М-м. Мені ще треба почекати, але це, ну, не можна це стриматись. Це такий запах. І тут зая, яка проситься до мене на людську. Ну, ти моя рибка, да. Я повернулася з йоги, я вам скажу, що це такий кайф займатися в сильнішій групі, коли ти розумієш, що ти слабіший за них. Це така мотивація, я вам просто не можу розповісти. І багато чого, ну це зовсім по-іншому. Там так на лайтіку все, а тут просто бам-бам-бам-бам-бам, одне за одним, і з того на того, на те, на те, на так-то. І в слабішій групі вона стоїть і показує нам все, а тут вона просто говорить, що робити, люди слухають, роблять це, і вона ходить, контролює, як хто робить, чи правильно робить. Ну, це було класно. Це новий м- опит, яким я дуже-дуже задоволена. Класно, що я пішла. Завжди так. Класно, що я не хочу йти, але класно, що я пішла. У вас теж так є? Чим в класніший келих ти нальєш, неважливо, буде це коктейль для схуднення, як у мене, чи, наприклад, якщо в гарну тарілку ти насипеш борщику, то це набагато смачніше, чим зазвичай. М-м. Естетика вирішує.
Всім привіт! Тут у мене червоний ніс. Ми в Ольштині. Я купила шарф у Сінсеї. Але ця історія не про це, бо ми приїхали по цю коробочку. Блін, а як її відкрити? Це коробочка з України. Тобі теж цікаво?
Ну.
Так, тут накладна. О, яка баночка, диви. Вау. Мені прийшла кава. Якось тиждень назад, напевно, да? Тиждень назад мені в Інстаграм е, написали і запропонували бартер. Ось він. Прийшла кава. Хочеться вже відкрити, щоби
Почувствувати. Така гарна. Кава з ароматом шоколаду, горіхів та нотками фруктів. У смаку відчутні відтінки цитрусів, горіхів та абрикосу. Кислинка три з п'яти і е, гірчинка три з п'яти. Це буде моя перша реклама. Я вже продумала, як я її зроблю. І перед цим відео ви побачили її. Тому я надіюся, що в мене все крутезно вийшло. Я вже хочу понюхати відкрити, але не буду. Тоді вже буду. Я така щаслива. Дуже гарне упакування, так? Скільки тут грам? двісті п'ятдесят. Коля знайшов дирочки, через які... О! Я взагалі не звернула на них увагу, дивилась на це упакування. А, шоколадом трохи пахне, да? А! Я дістала таку масіпусіньку турку. Це так пахнить. М. Подобається. Я взагалі в шоці, я не вірю, що це зі мною відбувається. Перше моє замовлення, перша моя рекламка. До речі, сьогодні були в Сін. Я вам не підзнімала, я не знаю, чому ми зайшли, так ми взагалі не планували нікуди заходити. Ми просто хотіли забрати посилочку і приїхати додому. Я просто доїжджала до Ольштина, просто отак, щоб ви розуміли, бо я нахлисталася чаю, нахлисталася води, і мене так жало, що це просто шок. І ми приїхали е, туди, я кажу, Колі, плати за парковку, і я просто отак, блін, в той торговий центр забігла. Я біжу, людей не бачу. Ще зайшла з тої сторони, з якої ми ніколи не заходили. Біжу, біжу до туалета і бачу Сін. Минулий раз, коли ми були, це було е, якось п'ятого числа. Ні, не це було не п'ятого, а вісімнадцятого. Ми там були, і я хотіла в Сін зайти, а він був закритий. Він там такий малесенький був. А це такий здоровезний відкрили. Я говорю, Колі, давай пішли, е- подивимося щось. Ну, давай ми щось подивимося. І ми пішли, ми купили мені шарф. Я була в пошуках шарфа, не знаю, тижні два, напевно. Попийте водички.
І що я вам хочу сказати? Купили мені шарф для чоловіка, купили таку здоровезну чашку, п'ятсот шістдесят мілілітрів тут. Така гарнесенька, гарнесенька, така зимова, така як шапка. Отак. Вона помита взагалі. Бо мій чоловік п'є з цього. Чому він не п'є з звичайних чашок? Все просто. Тому що тут пів літри, а в звичайних чашках триста мілілітрів. Тому ми йому купили, от, прошу bardzo. Клас. Дуже подобається. Хоча, коли ми купили цю кружку, ми виходили із сіна і так біля каси я підходжу, і там класна така кружка висіла, біла, з червоною машинкою, і на машинці ялинка, і написано Merry Christmas. Я кажу, а, тільки вона була менша, як ця. Потім я завезла чоловіка, ми приїхали додому, він пішов з бані гуляти, а я поїхала на секонд, на секонд, а я поїхала на секонд, е, була у пошуках е, піжамки. Зараз вам покажу. Дивіться, яку я піжаму купила, вона вже постірана. Вона від мене більша, я, е, щоб ви розуміли, ношу розмір тридцять вісім, а європейський десять, або навпаки. Ну, в общем, я ношу десятку, а це двадцять двадцять два. Але вони, в принципі, резиночка тут тримає, вони такі свободненькі, по рукавах піжамка окей. І я дуже довго її крутила. Дуже довго її крутила, брати, не брати. Вона е, коштувала тридцять злотих. І я вирішила, що я хочу, бо я хотіла в, в клітинку червону піжаму собі, таку новорічну. І, в принципі, в цій, що я ходжу, в цій сіренькій, що ви могли бачити, вона чотирнадцятка йде. Тому, в принципі, вона теж на мене здорова, я отак шнурком роблю, щоб от, вона затягувалася. Відзняла трішки на Інстаграм. Зараз мушу йти трішечки змонтувати. А, а ще я в секонді купила і юбку до чоловіка на день народження. Таку м- класну. Ладно, розповідати не буду, має ж бути якась інтрижка. Побачите за тиждень у влозі. Я вже в перечуттях, що починається місяць влогмас незадовго.
І я у шоці. Да-да-да. До речі, сьогодні двадцять восьме число. Через два дні, через два дні закінчується у мене марафон мій. І я вже схудла. Я вам похвастаюся в влозі своїм результатом, з чого я починала і з чого я прийшла. Я вам скажу так, що за два з половиною тижні, які я вже е, правильно харчуюся, п'ю коктейльчики, п'ю е, алоє гель, я дуже задоволена свого результату. Я не очікувала там якихось типу вісім-десять кілограм за три тижні, ні. Я не про це. Я про нормальне схуднення, про поступове. Я розумію, що в принципі люди можуть худнути і по вісім, і по п'ять кілограмів за тиждень навіть. Ті, хто е, мають такі більшу вагу, як я. От. Я розумію це, але я не хочу, щоб ці кілограми до мене поверталися. Тому е, худну здоровим е, шляхом, поступово, повільно, але крокуючи до своєї цілі. От так. Наговорила вже дев'ять минут е, грязного матеріалу, тому, думаю, плюс-мінус шість-сім минуток чистого матеріальчику буде. Я сьогодні, в принципі, все. Мій робочий день закінчився. Тому підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, напишіть коментар. Я просто в шоці. Взагалі не можу повірити в те, що це вже так швидко і всі мрії, вони ось, ось. Потрібно тільки е, старатися, труд, труд і труд. І постійно йти до своєї цілі.
Дивіться на те, як штани у мене тут сушаться. Ні, не на це. Поки мій чоловік на тенісі, і я написала одну штучку. Це називається лист-загадка. Так як я тримаю все в таємниці від нього, в таємниці тримаю поїздку, ми обговорюємо день народження його, що ми будемо робити, чи йдемо кудись, чи будемо вдвох, як ми будемо час проводити. Але я ж то вже все знаю. Я ж то все давно вже організувала. І з ким ми їдемо, і куди, і коли, і як. Все є. Я пішла по накатаної, вам спойлер е, до того відео, яке вийде на Коліне день народження. Бо я хочу на Коліне день народження зробити якесь таке крутезненьке відео, як ми святкували перший рік з ним разом день народження його, хто з нами тоді їздив, як ми святкували другий день його день народження, куди ми їздили, як, і як я це все преподносила. І як святкували ми в цьому році, ви побачите шостого грудня. Я надіюся, що
В мене вистачить сил влог змонтувати і виставити його. Я тут написала такого листика. Я хочу його е, скрутити, по-перше, і зав'язати, і написати щось таке цікавеньке. Ще не придумала. Якось заставити бумажку, що, типу, для тебе щось послання на майбутнє, щось такого. Не знаю, щас придумаю.
Що?
Де був?
Ну,
Що?
ну, ти. Я буду.
Чого ти на стіл не подивився?
А що? А що там таке?
А ти неуважний.
Я це хочу. На, цукерки.
Дякую, з'їси. Ой, клас. Баді, це не тобі.
Правда, коли будеш їсти. Що це таке?
Ай!
Що це таке написано? О, бля. А ти третє, що це таке?
Ти.
Оце Г плюс Т. Що це таке?
Гданськ плюс Торунь.
Ага. Вдома будемо.
Задай перше питання.
Що яке?
Ну, перше питання, яке там є написано. І відповідай. Баді.
Куди будемо їхати?
Да.
В Торунь.
Поняла. Друге питання, яке там було.
З ким будемо їхати?
<laughs> Тяжке питання, да?
Ну.
Баді, ну не товчись по мені. Тікай.
Не знаю, або самі, або з Максимом.
Поняла.
Ну, на два дня, точно.
Хочеш правильну відповідь?
Давай.
<laughs> Впевнений?
Ну.
Так. Усі відповіді неправильні. <laughs>
Ну, я думав, що до Гданська.
Ага.
І що, Лілька з Дімкою?
<laughs> Але ти не прав... Але ти неправильно все одно сказав.
Хто хто?
Ми їдемо в Гданськ і в Торунь.
Ага.
Їдемо не самі,
А з ким?
з людьми.
З якими?
<laughs> І їдемо на чотири дні, на п'ять неповних.
А з ким їдемо?
Ну, догадуйся.
Ну я не знаю.
Ну, в Гданськ, якщо ми їдемо, то логічно, що Сеня буде.
Ну.
А в Торунь самі, напевно.
Ну. Да?
Вопрос день народження ми <laughs> закритий. А в мене чомать.
Ну добре. Я смердючий. Чого самі я бабі?
І що? Так самі я це і значить з боді. І що, ти радий?
Ну, наверное ж.
А ти догадувався?
Ні. Да.
Так да чи ні?
Догадуюсь.
А що думав, що до Торуня їдемо?
Не, я думаю, до Гданська.
До Гданська.
Ага.
А сказав, що до Торуня.
Ну.
<laughs> Буде куштувати. Так, не розляпати, бо я так якраз-якраз.
Ну, вкусно.
А ти пив колись таку каву взагалі? Ну, десь в кав'ярнях замовляв чи ні?
Угу.
Да?
Да, у Львові.
У Львові? Ого. Ось кава чоловіка мого. Не допив, бо, бо поїв, пізніше доп'є. А ось моя друга порція. Я тут їсти готую. Е, дуже сподобалася кава. Угу. Ви знаєте, я, я готова пити таку каву е, навіть без молока. Бо зазвичай я як собі капсульну каву роблю, то я собі лате роблю або капучино, але така кава подобається мені. Можу пити без молочка. Навіть в цьому є якийсь свій кайф. Я взагалі не люблю так чорної кави, але ця мені подобається. М. Можливо, замовити собі якийсь інший смак? Спробувати. М. Дуже подобається. І я вам раджу. Дійсно. Такий аромат. У нас заплановується поїздочка. І я думаю, що це поїде в поїздочку на пару днів з нами. Ні, я не думаю, я впевнена. Попросимо у Фаїни турочку на чотири дні.
Я думаю, що вона може їй не потрібна. Буде на чотири дні. І треба буде собі подивитися, купити. Можливо, в якомусь більшому місці, можливо, навіть в нас в Моронгово є. Я просто подивилася, чисто в якісь там кухонні магазини не заходила, щоб шукати турку. Я зразу почала шукати, ну, по знайомих. А тепер скуштувала таку каву і, ну, мені кажеться, що це могло бути такою крутезною традицією готувати каву, ну, приємний такий запах кави зранку. М, і це просто так смачно, без молока. Хоча я вам говорю, що я, ну, не п'ю кави без молока. Дуже рідко, що мені захочеться. Коли я п'ю каву без молока, то це означає, що я вже там в голові прораховую, що я забагато кави випила і для мене забагато калорій. От тоді я п'ю без, без, без. І дуже рідко мені захочеться. Це дуже смачно. Коли буде час, треба учительку запросити, бо вона хотіла. Дякую за перегляд. Поставили вподобайки, написали коментарчик і до зустрічі в наступних влогах.